Ми забезпечуємо, так сказати, повний цикл евакуації. Не безпосередньо заявка. Є люди, якщо це не мобільні, маломобільні, вони телефонують безпосередньо нам на гарячу лінію. Ми, у нас сидить спеціальна операторка, яка логістує, ну, як, яку бригаду, який спецтранспорт туди подати. Якщо це мобільна верства населення, безпосередньо вони більше звертаються до місцевих військових адміністрацій. Місцеві військові адміністрації пишуть списки і вже, ну, нам передають інформацію, які транспортні засоби в якому об'ємі потрібні. Далі люди привозяться всі на транзитний центр. Наразі знаходиться тут в місті Павлоград, куди людей привозять для реєстрації на всі програми. Тут працює зараз у нас, ну, в зв'язку з посиленою ескалацією, у нас зараз працює тут понад двадцять людей, наших співробітників з різних офісів в Україні. Тут і сумські наші команди, і харківські, і херсонські, і запорізькі, і дніпропетровські, для того, щоб забезпечити щоденну евакуацію. Тут працюють наші психологи кризові, які стабілізують людей. Тут працюють наші спеціалісти соціального супроводу, які допомагають людям у випадку втрати документів, відновити документи, відкрити там картку, оформити групу інвалідності, ну, з такими питаннями, які требують подальшого соціального супроводу. Далі ми допомагаємо людям розміститися в місцях тимчасового перебування, якщо їм ніде буде мешкати.